Перше завдання сьогоднішньої теми на підбір параметру – це розв'язати три рівняння. В мене тут є приклад іншого рівняння: мінус 3х квадрат відняти 72х відняти 429. Отже, в нас є параметр, це, власне, наш х, і цільова функція – це, власне, наше рівняння. Отже, що ми робимо? Клітинка C4 і записуємо наше рівняння. Мінус 3 помножити на клітинка B4 до квадрату, відняти 72, знову ж таки на B4 і відняти 429. Тобто в нас в цій клітинці має порахувати значення нашої функції при x, при якомусь x. Наразі, оскільки в мене клітинка B4 пуста, то воно сприймає її за 0, і тому в мене значення виходить мінус 429. Тепер ми будемо встановлювати підбір параметру для того, щоб був 0. Значить, клацаємо на клітинку C4. Тепер вставлення, не вставлення, перепрошую, дані. Аналіз якщо, підбір параметра, установити у клітинці C4. Далі, значення ми ставимо 0, змінюючи значення клітинки, і тут ми клікаємо на B4. То ось у нас додалось B4. Натискаємо ОК. Наша функція шукає, і вона знайшла приблизне значення, що, тобто Excel ніколи не знаходить точного значення, він завжди знаходить приблизне. Тобто при мінус 11 в нас вийде 0 нашої функції.